13 грудня у Миргородському краєзнавчому музеї імені Опанаса Сластьона відбулася культурно-мистецька подія «Кобза-зброя», присвячена 169-й річниці від дня народження видатного українського художника, архітектора та етнографа Опанаса Сластьона. До того ж, захід мав ще одне велике значення для українського кобзарства.
Безпосередньо пов'язаний з тим, що 5 грудня 2024 року ЮНЕСКО визнало кобзарство і кобзу культурною спадщиною, нематеріальною культурною спадщиною людства. Це велика перемога на культурному фронті, адже сьогодні війна триває у нас на всіх фронтах, і на передовій, і на культурному фронті. І склалося так, що кобза і кобзарі, вони були воїнами цього культурного фронту протягом всієї історії існування українців.
У рамках програми було передбачено не лише дізнатися про вплив миргородського діяча на розвиток кобзарства, але і наживо почути, як грає головний його інструмент.
Сьогодні на нашому заході, по-перше, лунала жива музика. Ми слухали виступ вихованиці Миргородської мистецької школи імені Анатолія Коломійця Маргарити Васьковської, яка виконала нам дві композиції на кобзі. Керівник Надія Якуш. Ми дуже їй вдячні. Крім того, ми подивилися ті експонати, які пов'язані із діяльністю Опанаса Сластіона і кобзарством, тому що саме він збирав перші музичні інструменти, які лягли в основу нашої експозиції.
Опанас Сластьон – одна з найяскравіших постатей української культури. Він залишив незабутній слід як художник, автор унікальних ілюстрацій до поеми «Гайдамаки» Тараса Шевченка, як архітектор, який створив знакові будівлі в стилі українського модерну, та як етнограф, що досліджував і популяризував традиційну культуру. Його творчість стала важливим внеском у формування української національної ідентичності. Завдяки роботі Сластьона збережено численні зразки творів кобзарства, які сьогодні є невід'ємною частиною української культурної спадщини.
Він так захопився цим мистецтвом, що сам навчився грати на кобзі, почав колекціонувати ці музичні інструменти. Також він записував голоси кобзарів на музичний прилад, який тоді був дуже дорогим. В 1902 році він придбав цей музичний прилад, який називався фонограф, за власні кошти, щоб записати ці голоси кобзарів. І також він записав інформацію про багатьох кобзарів біографічну, створив їхні портрети, фотографував їх, також дуже багато фотографій, які зробив Сластіон, збереглися, дійшли до наших днів. В своїх ілюстраціях, а він багато ілюстрував книг, також він Цієї теми торкався. Писав він і статті, і про самих кобзарів, і про кобзарство.
Захід «Кобза-зброя» ще раз нагадує нам про те, наскільки глибокою є українська культура та яку важливу роль у її збереженні відіграють люди, що присвятили своє життя служінню мистецтву.